Тарас Григорович Шевченко, Іван Підкова Було колись в Україні ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували. І славу і волю минулося. Остались могили на полі. Високі ті могили. Де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите, Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять, свідок слави ді дівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.